Компанія Екстрасток вітає вас! Екстрасток — це доставка Calvin Klein. Це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка кепки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. Чикаго Булls! А також ODC, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду! Кепка — це універсальна річ зимою, весною, літом. В ній класно робити ремонт, ходити на роботу, готувати, прибирати, коли на вулиці сонце, відпочивати, їздити за кермом. Все, що завгодно робити. Кепка — це невід'ємна річ цілий рік. Тому собівартість низька. Вау, Байерн! Собівартість низька, можна гарно поставити ціну, заробити, вибрати найкраще і гарно продати. Тому що кепки то є кепки. Так, йому панама яка, панама на голову. От, корміті. Панама. Продовжуємо. Так, ще. Кепка. Панама. Кепка Багз Банні. Міні, кепка, серфінг. Продовжуємо. Для заняття тенісу. Так, так. Бейсболка. Бейсболка. Солом'яна. Ще солом'яна. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так і відкриваємо, так і показуємо. Розпаковуємо повністю весь мішок. Можете подивитись, роздивитись, замовити і бути задоволені. Купуйте в кайф, насолоджуйтесь, заробляйте, коментуйте і приймайте участь. Так, кепка, кепка від сонця, панама на голову. Кепка, кепарик. Кепарик Маріо! Hello, Маріо! Такс, кепка. Така у нас дитяча від сонця. Панама, Панама. Панама, глобус. Ще. Кепурік. Кепка, кепочка, кепуська. Хобіт.
О, це якийсь цей хімчин з червоною зіркою. Модна панама. Панама на голову. Мікі. Солом'яна шапа. Умбро. Бостон. Баскетбол Юнайтед. Така літня шапка. Панама для бейсболу. Nike. Hello Kitty. Панама. Так. Отака безкозиркова шапка. О, крокси, класна, брендована. Fox. Мотоциклетний, ну, мотоциклетний бренд для екіпірування. Так. Кількість бачимо неймовірна, вага невелика. Тачки. Тачки, тачки, тачки. Шкода. Для поціновувачів Шкоди. Нью-Йорк. Так, Кепарік Скайдерс. Вау. Так, ще. Кепарик. Атлантія 1996 вінтажна. Адідас вінтажний. Так. Прикольна панама на голову. DC-шка брендована. Солом'яна шляпа. Кепарик. Чик. Так. Кепарик, кепарик, Hello Kitty. Угу. Кепарик. Ще. Так. Солом'яний кепарик. Кепка. Ось. Панама. Кепка, кепка. Спайдермен, Спайдермен. Так.
Кепарик. Let's go. Такс. Панама. Топіні. Манчестер Юнайтед. Спайдермен. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.